Відчуваєш постійне невдоволення своїм життям, хочеш щось змінити, але не знаєш, що і як, і вимушена працювати на той роботі, яка вже давно не дає натхнення, радості, таке відчуття вигорання, то насправді це ти не втомилася. Вигорання – це коли ваша душа не дає енергії на ті дії, які ви робите, тому що вони не є для душі чимось важливим, тому що ви десь відхилились від свого призначення. І тому є таке відчуття вигорання. Багато вже хто перевірили на собі, що якщо є дійсно вигорання, то вам не допомагає навіть якісь там відпочинки, там кудись там поїхати. Воно тільки відволікає на якийсь час, а потім повертається у це відчуття втоми, а це насправді просто вигорання. І вам треба змінити фокус, переорієнтувати його і вийти на нові реалії. Для цього вам треба розібратися, в чому ваша сила, до чого вас тяне. Тому що, дивіться, де є інтерес, оце і є ваші якісь таланти. От туди треба й дивитися. І де є насправді те, що вам здається вашою якоюсь слабкістю або темною стороною, там теж можуть ховатися ваші таланти, розумієте? І це прям супер важливо, щоб ви туди подивилися. Я вам можу в цьому допомогти. Якщо я вам відгукуюсь як людина, яка дає цінну інформацію, ви можете звернутися або до мене, або до інших спеціалістів сфери розвитку потенціалу. Це треба обов'язково робити, тому що, дивіться, якщо ви не будете рухатись до своїх мрій, вас всесвіт заставить через якісь складні події. Складними подіями може бути що завгодно. Це можуть бути і проблеми в стосунках, і в фінансах, і в здоров'ї, і якесь внутрішнє постійне невдоволення, що ви відчуваєте, що ви не на своєму місці. Тому важливо, щоб ви добровільно пішли рухатися в цьому напрямку. От як в дитинстві, наприклад, ви кажете, я хочу конфетку, вам дають, я хочу дві, дають, ти хочеш три, дають. Но якщо ви хочете вже 10, 15 і сидіть, просто нічого не робить, то вже вам батьки кажуть, а батьки це і є всесвіт, да? Батьки кажуть, о ні, вже треба, значить, уменшити ці конфетки і зробити щось корисне. Отак само і в житті. Якщо ми сидимо, нічого не робимо, то нас Всесвіт починає підштовхувати. Якщо ми добровільно йдемо, нам навпаки починає допомагати Всесвіт і давати все більше і більше можливостей.